Доброго вечора, друзі. Дякую за каву. Внизу під відео ви могли поділитись нею. Молюся за наших спонсорів. Дякую щодня за кожну вподобайку, за кожен коментар. Я дякую вам. Ви ними дякуєте мені. Ви дякуєте підпискою. Зараз ми подивимося, що з підпискою на британському нашому каналі Майстер Овен Стефан Academy UK. Ми наближаємось до першого найменшого результату притомного, який би хотіли отримати разом з вами, завдяки вам. Але я поділюся з вами, яким чином працювати з цим каналом ефективніше. Плейлист створюєте, обираєте кожне відео в цей плейлист. І можна запускати цей плейлист під час сну. І ваша підсвідомість буде працювати і налаштовуватись, очищаючи вашу енергоструктуру і зцілюючи ваше тіло, очищаючи і зцілюючи ваші фінанси, стосунки, вас і ваше життя. Отже, користуйтеся. Є, наскільки я розумію, ну, принаймні, наче раніше був в Ютубі функціонал прослуховування по колу.
Це можна зробити тоді з одним відео. Наприклад, ви берете собі зцілення печінки, і ви ставите на ніч. І ви за ніч проходите, наприклад, 100 разів. Погано вам від того не буде, а печінка ваша відродиться, відновиться і подякує. Коли ви попрацюєте так місяць, у вас буде повністю нова печінка, ідеально ціла. Отак. Дякую вам, любі друзі, за те, що ви проходите марафони. Існують два марафони по фінансах. Вони в запису в телеграм-каналі. Це надзвичайно потужний інструмент налаштування вашого життя з точки зору успіху, фінансів, кар'єри, налаштування продаж, налаштування бізнесу, налаштування ваших персональних фінансів. Пара. Дуже інколи складне питання. Там і карма, і магія, і все, що хочеш, може бути. І коли ви пройдете марафон минулого року, пройдіть марафон ще й цього року. Минулорічний він вам дасть свідомо зцілити і зрозуміти те, що вам недостає для отримання пари. Саме отримання, ви маєте бути готові до пари. І другий вже буде працювати в глибинах вашої підсвідомості, в тих висотах, яких вам, напевно, досягти потім коли-небудь. Отже, і марафон по здоров'ю. Існує вже 3 марафони по здоров'ю. 25 листопада буде 4-й унікальний марафон, де я буду застосовувати ті енергії і ті методики. Я не кажу навчати і розкривати, а застосовувати, які я використовую з собою. Для того, щоб зрозуміти їх ефективність, ви можете подивитись мої відео навіть на початку цього року, в минулорічній, як я виглядаю, і подивитись на мене тепер. Я не гарантую вам, бо я працюю роками, але цей марафон ви зможете пройти стільки разів, скільки захочете. В своєму потім режимі. Йти він буде 3 тижні. Отже, в форматі знову телеграм-каналу. Отже, мої любі, я вам дякую за те, що ви підтримуєте наш канал. Від вподобайки до спонсорського пакету. За каву окремо дякую.
Нагадую, є Майстер Овен Стефан канал український і є наш британський канал Master Oven Stefan Academy. Чому ви ще на нього не підписані? Отже, після сьогоднішнього вечірнього етеру я вас дуже прошу, приділіть 10 секунд свого часу, перейдіть під посиланням на британський канал, підпишіться, подивіться, наскільки там потужні роботи, наскільки вони ефективні. Коментуйте і там, діліться і тими етерами. Я буду вам дуже вдячний. Сьогодні хотів би сказати, що ми вибрали колись бути смертними. І так звані боги, по їх так званій волі, можуть впасти нам на голову, <laughs> по долі випасти нам страждання. І ми починаємо роптати на судьбу, на долю. Так робив і я. Я працював неїстово 4-6 годин вранці, прокидаючись о 4-3 годині ночі. Так, щодня. Перед тим, багато років тому, був у мене період, коли я теж проходив духовну роботу іншого кшталту. О 7 ранку я їхав через все місто Київ, ішов, виконував певні ритуали християнського обряду під шапкою Марка Гробокопателя. І так я прожив 2 місяці. 2 місяці я був в цьому послушанні. І о 9 я вже був на роботі. Так от, проживаючи по 4 години вранці, по 4 години, 6 годин ввечері і днем в молитовних практиках, я не отримував бажаного результату місяці. І я інколи зривався на небеса, стояв, махав кулачком своїм небу, Богові і казав: Господи, за що мені? Я ж такий гарний, я ж все відпрацював. Будь ласочка, Боженька, доста. Куди вже може бути гірше?
Вищі сили показували, наскільки це може бути гірше. Казали, друже, гірше є завжди. Куди? Тому перестань роптати. Прийми життя таким, як є. Виправляй свої гріхи, свої хиби. Рухайся до себе істинного в чистоті своїй. Я засучував свою душу не рукава і працював далі. І такі дефініції, як страх, образи, гординя, заздрість, я нарахував собі, коли 5000 перестав рахувати. Просто працював на їх зцілення. Довгі місяці ще пішли на цю кропітку роботу. Але я повернувся до себе істинного і знайшов утішіння своє в собі, в тим, що мені стало комфортно зі мною такий, який я є. Мені стало добре. Я почав змінювати світ навколо себе. І саме тому, що змінився я сам. Більше нічого не змінилося в моєму житті, тільки я. І потім змінилися обставини мого життя. Я повернувся. Тепер я з вами. І тішуся тим надзвичайно. Дякую вам, друзі. Дякую, дякую, дякую. Гарного, мирного дня вам. Обіймаю. Щастя і успіху на цьому шляху.